А в студії у нас Igor Dzeverin, науковець, еволюціоніст, зоолог, доктор біологічних наук і спеціаліст у галузі еволюційної теорії, представник, співробітник Інституту зоології Національної академії наук України. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нас у студію. Очевидно, ми сьогоднішнього суботнього ранку говоритимемо про такі дуже складні для багатьох із нас речі, хоча з іншого боку, саме в таких питаннях походження життя на землі, сенсу нашого існування, це як у футболі, в медицині, в політиці, всі ми маємо свої якісь дуже фундаментальні точки зору і переконання, які дуже часто прослідкувати виникнення їх, ну, не так просто з одного боку.
Переконання, я б сказала.
З іншого, очевидно, що певний традиційний уклад, певні якісь меседжі, які посилаються нам від наших авторитетів, так званих, так, вони теж формують наш світогляд. І почнемо ми, очевидно, з дуже загального запитання. Теорія еволюції, якою вона є зараз у світі, очевидно, це дискусія на багато-багато передач, але українці, в принципі, схильні віддавати перевагу теорії еволюції у зв'язку з тим, що ми дуже часто говоримо про свою консервативність і про те, що, ну, релігійні уявлення, так чи інакше традиційні, вони певною мірою заступають у частини з нас наукове обґрунтування того, як з'явилося життя на землі і як воно стало таким, як є зараз. Чи все ж таки ми живемо в такому парадоксальному світі, трошки того, трошки того, тобто, ну, коли йдемо до церкви, віримо в одне, коли йдемо в інститут науковий, <laughs> науково-дослідний, то намагаємося сповідувати інше. Ну, даруйте, може, це дуже наївно, та все ж.
Ну, в професійному середовищі факт еволюції сумнівів не викликає. Тобто є так званий науковий креаціонізм, але серед науковців, принаймні тих, які безперечний стосунок в своїх дослідженнях мають до питань, пов'язаних з історією життя на Землі, з історією Землі, креаціоністів немає. Тобто, ну, тут є різні погляди на те, який був перебіг еволюції, які механізми еволюції, але факт сумнівів не викликає.
Тобто те, що це хтось створив за 7 днів, ну, навряд чи.
Ну, жодний фахівець з цим не погодиться. Земля і життя на ній виглядають так, нібито вони з'явилися в результаті досить тривалого, повільного, спонтанного процесу. Серед ненауковців, ну, там складніше, бо останні часи ми бачимо дуже агресивну рекламу релігійних фундаменталістів, які саме спростовують це і доводять, що все створено Богом, штучно і швидко. Але я б не сказав, що тут взагалі-то проблема співвідношення між наукою та релігією. Є наукові факти, з якими треба рахуватися незалежно від того, які в нас релігійні переконання. Тобто, якщо наша релігійна віра суперечить фактам, це ж не проблема науки, це проблема релігії.
Ну, ми ж часто вірою заміняємо незнання.
Звичайно, то
Це нормально, напевно.
справа в тому, що все знати неможливо з одного боку, а з іншого боку підміняти теж не треба. Треба шукати знання і треба поступово заповнювати ці білі плями, щоб хтось не заповнив їх
Брехнею.
чорною рідиною.
Як змінилася людина? Я розумію, що це дуже важко вкласти в такі ефірні рамки, скажімо так, але якісь основні моменти, тому що у нас, знову ж таки, є якась певна міфологія, а частково й не міфологія, наприклад, що ми дійсно живемо довше, ніж у середньовіччі. Та? Очевидно, вдалося подолати якісь хвороби, які раніше вважались невиліковними або там косили масово людей. Можливо, не так настає рано старіння. Можливо, жінками це там, я не знаю, я знову ж таки, може, поширюю міфологію, але тому що менше народжують дітей або краще розвинулася медицина. Різні варіанти. Як загалом змінилася людина в процесі еволюції?
Ну, те, що ми зараз живемо довше і набагато здоровіше, ніж були за середньовіччя, це не викликає сумнівів, це легко можна перевірити за багатьма ознаками. Але це не є, скажімо так, результат еволюційної зміни. З точки зору еволюційної, ми зараз практично такі самі, як 300 років тому. Ну, можливо, там частоти декількох генів трішечки змінилися, щось стало частіше зустрічатися, щось не так часто. Я більше скажу, навіть за останні кілька десятків тисяч років ми практично не змінилися. Знов-таки, окрім декількох змін, там, пов'язаних з стійкістю до деяких хвороб, ну і ще деякими змінами. Еволюція йде набагато повільніше, ніж історичний розвиток людського суспільства. З точки зору еволюції, вся писана і друкована історія людства – це одна хвилина. Ми за цей час просто не встигли помітно змінитися. Те, що ми стали жити довше, це передусім результат суспільного прогресу, розвитку медицини, розвитку соціальних систем, навіть розвитку системи видалення відходів. Бо, скажімо, створення міської каналізації – це надзвичайно великий крок в розвитку людства. Це просто ми так до цього звикаємо, що не усвідомлюємо цього, але це факт. Якщо ми зараз сучасні екологічні проблеми подолаємо, то ще багатьох нових успіхів десь зможемо досягти.
Вибачте за продовження наївності, але тобто, якщо якогось умовного неандертальця помістити в нинішні суспільні умови, то він би пристосувався до цього життя, жив би довго і щасливо, там, наприклад, як і ми. Тобто, з точки зору еволюції, там те, що людина почала ходити прямо, це значно більший крок, ніж те, що вона навчилася прибирати навколо себе.
Я не знаю щодо конкретно неандертальця. Справа в тому, що неандерталець – це все ж таки інший вид людини, ніж Homo sapiens, вид, до якого ми належимо. Судячи з усього, неандерталець був не менш розумний, ніж ми, але розум його був дещо інше організований, ніж нас. Але наскільки це відрізнялося, я не знаю.
Угу.
Якщо взяти більш пізній етап, скажімо, кроманьйонця, то так, якщо якоюсь машиною часу перенести його в наш час і виховати як сучасну людину, він би від нас практично, очевидно, не відрізнявся, хіба що не мав імунітету до деяких сучасніших хвороб, та ще й антропологи, побачивши його, дивувалися, бо не могли б визначити, якої він раси.
Оце цікавий момент, який стосується антропології, от визначення рас. А коли сформувалася ця чітка відмінність, яку ми можемо антропологічно помітити?
Дуже пізно. Вже багато років існував наш біологічний вид Homo sapiens, але існував він тільки в Африці. Десь кілька десятків тисяч років тому назад наші предки почали розселятися спочатку по Європі та Азії, потім і по інших континентах. І в зв'язку з пристосуванням до нових умов дещо диференціювалися на раси. Але це вже було набагато пізніше, ніж взагалі сформувався наш вид з усіма ознаками. Тобто, скажімо, інтелект, здатність до мовлення, безперечно, з'явилися набагато раніше.
Igor Dzeverin, науковець, еволюціоніст, доктор біологічних наук, є гостем нашої студії. Говоримо про еволюцію цього суботнього ранку, 8 година 36 хвилин на студійному годиннику. Здається, у книжці «Фізика майбутнього» відомий вам Мічіо Каку, один із найбільш відомих популяризаторів, очевидно, науки у світі, говорить про те, що за якихось там, можливо, там 100 років, так, ну, трошки більше, трошки менше, людина, ну, перейде на якийсь наступний свій рівень. Це, очевидно, не можна пов'язувати з певним трактуванням теорії Ніцше про надлюдину, бо, ну, пов'язують, що там Гітлер якимось чином це потрактував по-своєму, хоча філософи кажуть, от Тарас Лютий, що він і не читав ніякого там Заратустру і Ніцше, і це все міфи певною мірою. Але людина еволюціонує до цього часу. Чи можемо ми говорити, що ми самі себе перевершимо, змінимось в якийсь спосіб? Тобто, якщо ми розвинулися з якоїсь там бактерії, мікроби і перетворилися в той вид, яким є зараз, то через якусь енну кількість років, сотні, тисячі, можливо, ми станемо чимось іншим.
Як біологічний вид?
Мені здається, що у разі, якщо не відбудеться якихось жахливих катастроф, в результаті яких людство взагалі повернеться до рівня там навіть не неандерталців, а австралопітеків, то великих еволюційних змін з нами не буде. Тому що ні, не в тому справа.
А чому? Ми зупинили?
Просто еволюційна зміна відбувається, коли діє природний добір. А фактично весь прогрес людства полягає в тому, щоб вийти з-під тиску природного добору. Тобто досягти того, щоб всі люди мали шанс на те, щоб вижити, залишити нащадків, щоб всі ми при всій нашій різноманітності могли виживати і мали шанс на нормальне життя, гідну старість, щастя і так далі. Тобто це стратегія людства, але якщо це так, то добору не буде, всі однаково пристосовані. І тому тут фактично йде змагання між добором і досягненнями сучасної цивілізації. Там, де медицина безсила, там буде діяти добір, і справді зараз відбувається зростання резистентності до деяких хвороб, які просто ще ми не вміємо лікувати. А там, де ми намагаємось впоратись в результаті діяльності нашої цивілізації, нашої науки, нашої медицини, там фактично добір припиняється. Певний рівень добору в нас, безперечно, діє, і хоча б якісь стабілізаційні процеси, але я не думаю, що це щось радикальне буде.
А от щодо радикального, ну, років 100 тому була популярна теорія, це, здається, у Шпенглера, так, що після культури приходить цивілізація, яка, по суті, ну, знищує те, що ми розуміємо під культурою, так? І, в принципі, ну, на основі життя західного світу частково ми можемо про це говорити. Ну, культура, вона перетворилася в щось інше, ніж ми її розуміли, наші предки 100 років тому. Чи можна говорити, що наука в такий спосіб знищує релігію? І все ж таки релігія – це дуже важлива форма суспільної свідомості, попри, якщо ми не говоримо про радикальні течії. В науці теж є радикальні речі, і одна людина там придумала, як збудувати хмарочос і літак, інша придумала атомну бомбу, так, і знищила сотні там тисяч чи мільйони людей навіть. Тобто, очевидно, про науковий радикалізм теж ми можемо говорити. Чи можна говорити до цього часу про протистояння науки і релігії?
Я, можливо, дуже смілива людина, але я скажу, що я не згоден з Шпенглером саме в принциповому плані. Бо не можна сказати, що цивілізація знищує культуру. Мені здається, що в сучасному глобалізованому світі надзвичайно зростають шанси до розвитку усіх форм культури, саме завдяки цивілізації, в тому числі і для якихось ненаукових форм культури, в тому числі і для релігії. Тобто тут сама по собі думка, мені здається, помилкова. Щодо Змагання з науки з релігією, ну, мені здається, що знов-таки в демократичному суспільстві будь-яка думка має шанс на існування і захист її, пропаганда, її розвиток, і це, в принципі.
Ну, ви погодитесь, що зараз, ну, є дуже такі крайні радикальні думки, ну, там, з боку атеїстів, наприклад, що релігія там, ну, ледь не отруює життя сучасним людям і так далі, і так далі.
Звичайно, є і така точка зору, і радикальні атеїсти так само мають право її захищати, і так само, як і віряни мають право спростовувати цю думку. А змагання покаже, хто з них правий. Мені здається, що оптимальна стратегія – це саме розвиток будь-яких думок, бо за відсутності, скажімо, державної підтримки тієї або іншої ідеології, дуже швидко стає зрозуміло, хто тут правий, і легко з'являються можливості для розвитку різних поглядів. Так само, якщо під релігією розуміти пошук якоїсь вищої істини, я не бачу, що тут змінилося на гірше внаслідок розвитку науки. Якщо під релігією мати на увазі догми, які хтось нам втовкмачує, ну, я думаю, що це не на користь нікому, в тому числі і прихильникам щирої віри.
Я хочу запитати <clears throat> у вас про зв'язок між біологією і історією. Доволі часто, особливо останні роки, ми говоримо про те, як якісь історичні події або історична пам'ять у тому вигляді, в якому вона там зафіксувалася і, можливо, символічно чи міфологічно передалася, навіть від бабусі чи від прабабусі будь-кому з нас, впливає на наші подальші, сценарії, скажімо це так. Цікаво, що ми навіть з там, от, психоаналітиком, зокрема, тут говорили Ларисою Волошиною, яка часто до нас приходить як експерт, особливо під час бойових дій, коли ми говоримо про якісь речі, пов'язані з пережиттям окупації, пов'язані зі ставленням тих, хто не на окупованих територіях, до тих, хто на окупованих територіях, і в історичному контексті, там, повертаючись до голодоморів, про те, як ми пам'ятаємо і що ми пам'ятаємо. Чи пам'ятає, отже, от про той зв'язок, такий довгий вступ, чи пам'ятає, наприклад, наш організм, або там, передаючись від наших предків, оці страшні речі, які він переживав, і чи впливає це справді на наші подальші рішення, вибори, та?
То
Вибори, які ми робимо в житті, голодомор і от репресії, та?
репресії, голодомори, всі історичні травми.
Якісь такі речі, історичні травми.
Я б сказав, що на біологічному рівні ні. Успадковується те, що передається з генами, а всі історичні травми такого типу, вони генів не змінюють. Вони змінюють саме свідомість, і саме вплив таких речей на нашу свідомість йде через соціальні естафети. І тут дійсно вплив такий дуже великий, і Це треба враховувати. Значною мірою ми залишаємось заручниками нашої історичної пам'яті в багатьох питаннях. А на рівні підсвідомості теж.
На рівні свідомості. На рівні підсвідомості теж, так.
Але це все одно на рівні не генів, а мемів. Це суто соціальна традиція.
От тепер давайте розкажемо різницю між генами і мемами, тому що багато хто з наших слухачів, я думаю, що слово «мем» розуміє як якусь таку штуку в інтернеті, на яку легко робити пошук. А насправді ж, напевно, з точки зору науки це не те.
Ну, взагалі-то ці два розуміння не дуже і відрізняються.
Тільки ми пошук робимо десь в іншому місці.
Я повернусь до того, про що ви сказали, про співвідношення між біологією та історією. В принципі, закони історії дуже близькі до законів еволюційної біології. Фактично, вся історія – це, з точки зору біолога-еволюціоніста, це історія поведінкових ознак мавпи Homo sapiens. І, відповідно, дуже багато аналогій ми можемо провести. Але якщо є еволюція, якщо є якісь історичні зміни, то є якась наступність і мають бути якісь субстратні елементи, які передаються, ну, якщо йдеться про біологічну спадковість через спадковість, якщо про соціальну спадковість, то через наслідування. І ось аналогом гена в такій, якщо ми беремо таку аналогію, є якийсь дискретний елемент свідомості, який передається через наслідування, тобто мем. Це може бути і якась ідея, і якась мелодія, якась думка, якийсь афоризм. Все те, що ми запам'ятовуємо як щось цілісне, і передаємо наступним людям. Ось те, про що ми говоримо, це теж ми обмінюємось мемами зараз.
Біолог, еволюціоніст, доктор біологічних наук пан Igor Dzeverin є гостем нашої студії. Ми говоримо про еволюцію, і зараз, очевидно, якщо укладений якийсь топ стереотипів і міфів щодо цієї теорії, очевидно, найпопулярніші запитання, які вам доводиться чути не від прибічників теорії еволюції, а швидше від супротивників, які до цього часу найбільш актуальні міфи? Зрозуміло, що, очевидно, наука не має 100% аргументів, аби, наприклад, переконати креаціоністів у тому, що світ збудований не за чиїмось розумним задумом, а все ж таки от це випадкові речі, які мільйони, мільярди років відбуваються у цьому величезному просторі. Так і от таким випадком щасливим більш чи менш виявилося життя на землі.
Ну, я думаю, що ось, до речі, саме те, що все є результатом випадку, це теж поширений міф. Бо насправді в еволюції поєднуються і якісь випадкові речі, і досить закономірні, які навіть можна прогнозувати. Та, зрештою, навіть випадкові речі мають свої закономірності. Це те, що вивчає статистика, це те, що вивчає теорія ймовірностей.
І саме еволюція ми бачимо, як, скажімо, на основі випадкових мутацій в результаті процесу природного добору відбуваються досить закономірні речі. Щодо походження життя на Землі, тут складніше, бо ми просто не маємо зараз науково розробленої теорії походження життя. Але я думаю, там так само буде взаємодія випадкових і закономірних речей.
Чи не здається вам, що чим більше наука ну, відкриває світу і всесвіту, тим більше з'являється нових запитань, і в цьому випадку, власне, прихильники теорії ну, креаціоністської, вони мають більше аргументів, аби так вказувати пальцем на науковців і казати: от у вас не вийшло. Пане Ігорю, чи відбуваються якісь, ну, наукові на найвищому рівні якісь зустрічі, конференції в Україні от щодо цього? Чи це все ж таки справа ентузіастів і така закрита робота?
Якщо говорити про дослідження еволюції, то, безперечно, люди працюють, є і участь наших науковців в світових якихось конгресах, і у нас були досить цікаві заходи. Ну, щоправда, світових останніми роками, звичайно, не було, але, в принципі, наука інтегрована в світовому рівні. Але я б, знов-таки, я б не сказав, що науковці, коли досліджують еволюцію, що вони обговорюють питання створення світу Богом чи щось подібне. Що найбільше обговорюють, як переконувати креаціоністів, щоб дали можливість нормально працювати.
Їм би грант якийсь.
Тому що просто науковців цікавить те, що є темою дискусії, а з креаціоністом науковцю все давно зрозуміло. З точки зору релігії, ну, наприклад, серед еволюціоністів є люди абсолютно різних релігійних переконань. Є атеїсти, є агностики, є прихильники традиційних релігій, є прихильники...
Науковці ходять до церкви?
Ну, хтось ходить, хто вірує, а хтось не ходить, хто атеїст.
Ти думаєш, тільки біологи не ходять до церкви, всі решта науковців ходять.
Скажімо, ну, якщо...
Ні, я до чого тут веду. Насправді, просто поляризувати, очевидно, стосунки креаціоністів і ну, атеїстів, умовно, або прихильників теорії еволюції, це трошки невдячна справа. Тобто, очевидно, що ми вже пережили цей етап, і людина може абсолютно бути вірянином, напевно, тієї чи іншої церкви, так, і займатися, наприклад, біологією професійно. У цьому є суперечність якась?
Ну, це залежить від людини. Для когось це є суперечністю, для когось це абсолютно нормально. Я наведу такий приклад, він абсолютно хрестоматійний.
Це, якщо брати еволюційну біологію, то одним з найвидатніших еволюціоністів ХХ століття був Теодосій Добжанський, до речі, наш співвітчизник, який емігрував до Сполучених Штатів і там став провідним еволюціоністом і фактично засновником американської школи популяційних генетиків і еволюціоністів. Він в плані еволюції стояв на абсолютно наукових позиціях, на позиціях дарвінізму, був одним із розробників сучасної версії дарвінізму, синтетичної теорії еволюції, але водночас він був абсолютно віруючою людиною, православним, і це в нього абсолютно поєднувалося гармонійно. Йому належить хрестоматійний вислів, що ніщо в біології не має сенсу, окрім як в руслі теорії еволюції, але водночас він був християнином, це поєднувалося в одній людині.
А чому пересічна людина з вулиці, яка не є біологом професійним, ну, я, наприклад, ми знаємо лише Дарвіна з усіх достойних людей, які досліджували цю проблему?
Це проблема і шкільної освіти, і популяризації, і успішності пропаганди креаціоністів.
Ну, він хоча б заслуговує на те, щоб ми його так шанували, з вашої точки зору.
Безперечно. Я думаю, що навіть ті науковці, що критикують Дарвіна, погодяться, що це один із найвидатніших науковців за всю історію людства.
В школах яким чином має викладатися, ну або говоритися про, знову ж таки, питання, над якими ми час від часу думаємо, походження життя на землі, виникнення світу і так далі. Тому що існують різні щодо цього думки, там, наприклад, чи повинна бути християнська етика, чи повинна бути теорія еволюції, чи може це співіснувати в одні, або мусульманська етика, або будь-яка інша етика, залежно від уподобання учнів, чи батьків, чи школи, районо і так далі, і так далі, і Міністерство освіти.
Або мусульманська етика. Але бажано громади все ж.
Мені здається, що знов-таки, це різні питання. Християнська етика і викладання біології. Почну з етики. Мені здається, що цю проблему взагалі, якщо в нас буде державна школа і державна програма, не розв'язати в принципі, бо це, що б ми не робили, це порушує рівність громадян перед законом. Яку б етику ми не ввели, це буде дискримінувати прихильників іншої етики. Тому я думаю, що і християнська, і мусульманська, і так далі етика потрібні, але тільки в недільних чи там суботніх школах, які створюють релігійні громади. А освіта в державній школі, ну, в загальноосвітній, це не обов'язково державна, вона має бути об'єктивістська. Про релігію треба розповідати в об'єктивістському стилі, розповідаючи основні ідеї різних релігій, але без апологетики, і так само про науку розповідати, що зрозуміло, що не зрозуміло, які є проблеми, В тому числі, звичайно, і розповісти про аргументацію прихильників креаціонізму і чому науковці вважають цю аргументацію некоректною і неправильною.
Igor Dzeverin, науковець, еволюціоніст, доктор біологічних наук, спеціаліст у галузі еволюційної теорії, співробітник Інституту зоології Національної академії України, був гостем нашої студії.